5 років за крадіжку 115 мільйонів рублів отримав колишній гендиректор Кримської залізниці. Таку махінацію Геннадій Фролов зробив під час реконструкції платформи на Мекензієвих горах. В період відновлення турбуватися щодо розроблення дозволу на будівництво, проєктно-кошторисних документів та інших папірців екс-голова не став. Тому, не чекаючи експертизи, наказав робітникам розпочинати роботи. Проте здати об'єкт вчасно не змогли. В силу цього компанія втратила понад 100 мільйонів. А все, що встигли спорудити, піде під знесення. Крім того, на свої хотілки Фролов ще витратив півмільйона, а повідомляв, що ці кошти підуть нібито на відрядження до Москви та Ярославля. Верховний суд засудив Фролова до 5 років ув'язнення та 2 місяців загального режиму. А розтрачені кошти йому доведеться відшкодувати. Окупанти затримали псевдодобровольця, який нібито належав до кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджихана. В окупованій росіянами Херсонщині силовики вдерлися до оселі чоловіка, щоб той записав відеопризнання. На ньому літній чоловік розповідає, що буцімто в батальйоні він перебував впродовж 2016 року, а задача його була транспортувати членів так званого окупантами незаконного збройного формування.
В течение 2016 года являлся участником батальона Ислямова. Осуществлял перевозку членов вооруженного формирования от мест проживания до блокпостов батальона, расположенных вблизи границ России. Свою вину признаю.
Проте командир 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана Лінур Іслямов його участь у складі добровольців заперечує.
Внимательно посмотрел видео. Официально заявляю, этого человека ни на блокаде, ни в гражданском формировании АСКР, ни тем более в батальоне Номана Челебиджихана никогда не было. Поэтому это все, на самом деле, как бы ФСБ, их ИПСО, их фактически залякивание как бы людей, их запугивание как бы людей, которые оказались так в их руках каким-то образом. Нас они уже не запугают. Мы с оружием в руках идем в Крым. Конец связи.
Наразі проти чоловіка порушено кримінальну справу. Херсонцю загрожує до 15 років позбавлення волі.
Морські та повітряні дрони СБУ уразили базу берегової охорони окупантів на озері Донузлав у Криму. З посиланням на свої джерела про це повідомляє Суспільне. Як зазначається, минулої ночі військово-морські сили РФ проводили навчання із захисту акваторії озера Донузлав. Завдяки українським дронам ці навчання стали безуспішними, бо росіяни не змогли захистити навіть свою базу. А в результаті комбінованої атаки морських і повітряних безпілотників по базі окупантів були уражені і виведені з ладу штаб з пунктом управління, склад боєприпасів та техніки, електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції ворога. Джерело Суспільного підкреслює, що це ще одне нагадування ворогові, що український Крим перетворюється для росіян на пастку, в якій їх систематично знищуватимуть.